В одному з нещодавних інтерв'ю ви розповідали, що попереджаєте про українсько налаштоване населення окупованого Криму щодо можливої деокупації півострова військовим шляхом. Тому радите людям виходити з ними на зв'язок і підготувати тривожні валізки, зробити запаси їжі і води. Скажіть, будь ласка, цікавить ваша особиста думка, чи ви вірите в деокупацію Криму дипломатичним, не військовим шляхом?
Ви знаєте, я виходжу з того, що ніхто з нас сьогодні не знає, в який спосіб от на остаточному етапі чи в останній момент буде звільнюватися Крим. І тому люди, і, і чому ми це людям і пояснюємо, кажемо, що ви маєте бути готовими до найгірших таких варіантів звільнення, коли вам особисто і вашим близьким буде, ну, будуть, ці дії будуть загрожуватиме вашому життю. Але ну, зрозуміло, в який спосіб буде звільнення, це все буде визначатися ходом от подальших військових дій, просуванням Збройних сил України, як будуть звільнюватися райони Південної України у Херсонській, Запорізькій областях, що буде відбуватися у міжнародній політиці. Зараз головне, щоб нам не дати жодних шансів російським намірам, а вони зараз знову їх посилюють, щоб добитися якихось переговорів навколо Криму. Останніми тижнями ми помічаємо, що становиться більш публікацій, в яких залучають тих чи інших політиків з різних країн чи військових, які починають розмірковувати, що спроба України звільнити Крим приведе до подальшої ескалації російсько-української війни, що є небезпечним для глобального миру, і тому треба готуватися до переговорів. І я думаю, що оце є зараз для нас е, таким тривожним моментом, і, е, і, і з цього ми маємо виходити. Ну, переговори можуть статися лише е, в одній ситуації, якщо росіяни попросять цих переговорів для того, щоб обговорити шляхи і терміни виведення своїх військ з Криму.
А ви реально такі сценарії розглядаєте, що в недалекому чи в далекому майбутньому росіяни скажуть, до прикладу, так, ми виводимо свої війська із Криму?
Я не виключаю такий сценарій, оскільки в світовій політиці дуже часто бувають такі причинні події, але дуже неочікувані, про яких ми може, зараз можемо і, і скажімо, ну, не передбачувати, бо все-таки все те, що пов'язано з російсько-українською війною, так, воно визначається в першу чергу тут, на фронті, нашими військовими, Збройними силами України, нашими партнерами.
Не виключаю.
Але не забуваємо, що дуже багато і різних процесів відбувається на території самої Росії, в головах е, російських політиків, значна частина яких, е, будучи винними е, в розв'язанні війни, але вони все одно намагаються зберегтися, зберегтися самим, е, зберегти свої е, ну, е, статки і, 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 і все, що завгодно може бути. Ну, нещодавно ми бачили випадок з, з Пригожином, но е, хай він був е, таким, ну, недоведеним до кінця. Але ще раз хочу сказати, що іноді в світовій політиці якісь, ну, якась непомітна подія чи такі поки що приховані процеси можуть кардинально змінити ход всієї ну, ситуації. Я, це, це, це не просто, знаєте, от, ну, намагання, от, ну, для людини же це є нормальним, коли він сподівається, ну, не на чудо, а на якісь для себе дуже позитивні події. Я тут виходжу просто з практики е, світової політики, і тому нам треба просто посилювати наші зусилля, наші, наших партнерів по всіх е, напрямках, і, ми ж не, от, і, і щодо санкцій економічних, щодо подальшої ізоляції Росії, щодо нашої цілеспрямованої роботи з е, різними титульними народами на території Росії. Москва, ну, якщо під Москвою усвідомлювати всю шовіністичну Росію, має палати зі всіх сторін. І тоді якась стіна може е, е, обвалитися набагато раніше, ніж та, яка стоїть безпосередньо перед нами. Одна стіна обвалиться, буде рушитися вся російська е, бандитська конструкція.
Ну, будемо, будемо сподіватися, що цей ефект доміно з'явиться в недалекому майбутньому. Але все ж, за останні дев'ять років окупації в Криму заселилося до одного мільйона росіян. Є такі дані з відкритих джерел. От цікавить сценарій, пане Рефате, у випадку заходу Збройних сил України до Криму, що робити із такою кількістю людей з російським паспортом, з двоголовою куркою на титулці? Як їх депортовувати?
У нас є велике сподівання, що значна частина цих людей, усвідомлюючи те, що вони незаконно перебувають на суверенній території української держави, вони самі покинуть і не, ну, не дочекаються нашого приходу і, е, і, і, і не доставлять нам так багато роботи, що вони самі покинуть е, Крим.
Це цілий мільйон.
Але зрозуміло, що з мільйона людей якась частина е, цього не зробить і буде на що сподіватися, чекати в Криму своєї долі. Я думаю, що, ну, не думаю, ми, ми, ми намагаємося напрацьовувати конкретні механізми в взаємодії з органами державної влади України, з відповідними міністерствами, відомствами. Має бути певний механізм видворення. Ну, я би це не називав би депортацією, бо це слово має трошки інше навантаження. А у нас за законом, за діючим законом, до речі, України, будь-який е, іноземець або особа без громадянства, яка незаконно перебуває на території України, вона має бути покарана, е, включаючи видворення за межі України. Проблема в тому, що оця норма, ця процедура, вона носить за нашими законами індивідуальний характер. Тобто треба заводити досьє на кожну людину, подавати до суду, приймається екстрадиційне рішення, ця людина може це опротестувати, обскаржувати, адвокати, все таке інше. Ну, коли в тебе мільйон таких потенційних порушників, я думаю, що така процедура, ну, не, не є ефективною. І тому ми закликаємо наших законодавців, щоб вони розглянули, ну, щоб удосконалили це законодавство, щоб були передбачені правові механізми на підставі міжнародного права, але які б не давали жодних шансів тим, хто незаконно поселився за окупаційний час на території Криму, знаходитися і далі після звільнення Криму. Ми не можемо допустити, щоб мільйон людей, які усвідомлюючи, що це крадене, що це не їхня земля, вони інвестували, вкладали гроші, самі поселилися, укріплювали російську окупаційну владу, щоб вони гіпотетично, щоб вони залишалися жити поруч з нами. Цього вже не буде, ну це, це ж зрозуміло для всіх. І в першу чергу вони самі це мають зрозуміти, бо біда інакше прийде, як кажуть, на їх голови.
Власне так, в слово депортація, яке має абсолютно негативний сенс, я вкладав якраз відселення не примусово, а в рамках чинного законодавства. Тобто, щоб все працювало, бо ми не є окупантами, не є росіянами, які здійснюють примусову депортацію населення дітей.
Ми, ми, ми видворяємо, ми видворяємо тих, хто незаконно поселився на нашій землі.
Так.